Каховську гідроелектростанцію окупанти підірвали зсередини. Це сталося шостого червня близько другої п'ятдесят ночі. У результаті підриву вщент зруйновані дамба і машинна зала ГЕС. Про це повідомив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота в ефірі телемарафону. За його словами, окрім руйнації станції, ми матимемо ще й екологічні наслідки, тому що у турбінах, трансформаторах знаходилось понад чотириста п'ятдесят тонн машинного масла, яке потрапило у воду. За попереднім прогнозом, очікується спрацювання водосховища впродовж наступних чотирьох днів. Відновленню ГЕС не підлягає, тож після спустошення водосховища на тому ж самому місці буде збудована нова станція.
В нас е, на Дніпрі залиш... є багато діючих е, електростанцій, і в тому числі дамб. Для розуміння ситуації з звичайними громадянами, те, що вище по Дніпру, mm-hmm. чи падатиме там рівень води е, дуже суттєво, е, чи будуть наслідки з водозабезпеченням для людей?
Ні, не буде нічого, наслідків жодних не буде. Каховська водо, Каховська станція, вона не працювала в енергосистемі з минулого року, жовтня місяця. Тобто, що стосується роботи в енергосистемі, змін не відбудеться. Що стосується водосховищ, які є вище по каскаду, ніяких на них впливів немає, і тому я і говорю, що ми будемо навпаки економити воду, щоб коли буде потрібно наповнити Каховське водосховище, щоб ми швидко його наповнили, щоб забезпечити наші області водою.
У зоні підтоплення опинилось вісімдесят населених пунктів, жертв серед цивільного населення та військових не зафіксовано. Також через підрив Каховської ГЕС є ризики підтоплення енергетичних об'єктів на Херсонщині, зокрема може бути затоплена Херсонська ТЕЦ. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Водночас, попри поступове зниження рівня води в Каховському водосховищі, у міністерстві наголошують, що для окупованої Запорізької АЕС прямої загрози немає. Наразі органами місцевої влади із залученням Де Ес Ен Ес проводяться евакуаційні заходи у зонах підтоплення. Також здійснюється оповіщення за допомогою гучномовців. За словами заступника начальника Генштабу Зе Ес У Сергія Наєва у коментарі Укрінформу, ворог і до цього намагався якимось чином зашкодити нашим дамбам на річці Дніпро, але його дії були безуспішні. Він додав, що Київська ГЕС прикрита від ударів з повітря та захищена від ворожих Де Ер Ге.